Голова Хмельницької облдержадміністрації Михайло Загородний з робочим візитом відвідав Славуту. Спочатку, згідно графіку, він здійснював особистий прийом громадян. Аби викласти свої проблеми, цього разу прийшло і приїхало з району чимало славутчан. Більша частина їх питань стосувалася надання матеріальної допомоги на лікування рідних. Однак були й такі, що торкалися життя мікрорайону, сільської громади, підприємства і навіть держави в цілому. Якщо конкретніше, то мешканці Славути вулиць Максимчука і Остапчука переймаються електрифікацією цього району. Представники двох громад Цвітохи і Улашанівки прийшли озвучити перші проблеми виділення землі, другі – будівництва піщаного кар'єру. Зацікавила керівника області проблема можливого відновлення роботи рубероїдового заводу. З цією проблемою на прийом завітала одна із колишніх його працівників. Були й такі відвідувачі, що хвилюються з приводу реформування судової правоохоронної систем, добудови третього і четвертого енергоблоків та навіть формування виборчих списків. Усіх заявників голова облдержадміністрації слухав однаково уважно. І тим, чиє питання можна було вирішити одразу, накладав на документах позитивну резолюцію. Ті, що потребують вивчення, давав доручення помічникам підготувати матеріали. Щодо електрифікації новозбудованого району Славути, Михайло Загородний разом з міським головою Славути Василем Сидором окреслили покроковий план дій, в яких основною дійовою особою вирішення проблеми є Хмельницькобленерго. Після короткого перепочинку голова обласної адміністрації разом із депутатами Хмельницької обласної ради Артуром Фрідманом та Володимиром Філінюком направились до Славутського обласного ліцею. Нагадаємо, заклад, що є комунальною власністю Хмельницької обласної ради, цьогоріч зазнав однієї з найбільших за останні п'ять років реконструкції. Олена Саприкіна, директор закладу, якраз розпочала екскурсію ліцеєм із приміщення їдальні, де п'ять років тому при сприянні і під керівництвом депутата Хмельницької обласної ради Артура Фрідмана розпочались якісні зміни. Саме їдальня стала першою із ліцейних будівель, які зазнали реконструкції. Наступним був гуртожиток. Сьогодні тут найкращі умови для відпочинку і занять. Гості мали можливість самі в цьому пересвідчитись. Дорогою до навчального корпусу Олена Саприкіна і Артур Фрідман звернули увагу губернатора на будівництво, яке ведеться. Невдовзі тут має постати ще один гуртожиток і сучасне приміщення клубу. Роботи проводить також об'єднання «Прогрес», організація, що змогла в найкоротші сроки і з найкращою якістю вдихнути життя в старе приміщення навчального корпусу та спортивної зали. Сьогодні вони змінилися до невпізнанності. Про такі умови можуть лише мріяти інші заклади. Про це не без гордості говорили Олена Саприкіна і Артур Фрідман. Їх слова знаходили візуальне підтвердження, а головне – матеріалізацію якості навчальної бази в якість освіти. У навчальних кабінетах ліцею, що є одним із кращих в області, сьогодні здобувають освіту діти, що в свою чергу показують високі показники рівня знань. Михайло Загородний мав можливість поспілкуватися з ліцеїстами, почути їх думки і висловити свої побажання. А ось враження від побаченого він висловив такі.
Враження дуже позитивні. Я думаю, що цей ліцей має можливості і має перспективи стати кращим ліцеєм взагалі в Україні, тому що я бачив Аналогічні, скажімо так, заклади, але такого рівня матеріально-технічного забезпечення, такого рівня, як є сьогодні в цьому ліцеї, я, ну, ще поки що не бачив. Так що, маючи найвищий рівень забезпечення і поспілкувавшись з викладачами, поспілкувавшись з ліцеїстами, я зрозумів, що тут дійсно йде на високому рівні виховний процес, і ті досягнення, які на сьогоднішній день вони мають в окремих випадках, одержуючи на незалежному оцінюванні двісті балів. Я думаю, що так я бажав ліцеїстам, щоб починаючи з цього року половина класу одержували двісті балів на незалежному опитуванні. І ті класи, які ми сьогодні бачимо, хімічний клас, фіз-, клас фізики, тобто класи і цілий ряд класів, які є кращими кабінетами в області, які визнані, на базі яких проводяться заняття і семінари для профільних вчителів, для профільних викладачів інших учбових закладів. Я думаю, що це також показник, і я думаю, що ми тут будемо максимально старатись проводити навчання для тих, можливо, сільських вчителів, які менш мають гіршу, слабшу матеріально-технічну базу, щоб було розуміння і до чого треба тягнутись, і як треба будувати навчально-виховний процес.
Успіхи обласного ліцею голова облдержадміністрації пов'язує з багатьма чинниками, але при цьому виділяє двоє людей, без яких цей успіх би не відбувся. Того, хто найбільше доклався до кардинальних змін в облаштуванні закладу, і того, хто впродовж цих змін стоїть на капітанському містку.
Я жартома, коли ми зайшли в кабінет до Олени Яківни Саприкіної, я казав, що вже коли ми оберемо її в обласну раду, оберемо ще й там її і головою обласної ради, хай покерує жінка трохи областю, а я прийду і покерую тут в неї. Тому що мені дуже сподобалось в цьому закладі. Ну, я вважаю, що дійсно Олена Яківна доклала максимум зусиль, тобто це від першого керівника завжди залежить, і те, що зробила Олена Яківна Саприкіна, ми його бачимо, так, ми його бачимо, це той колектив і ті речі, які вона робила, мотивувала всіх допомогти, сприяти, розвинути. Ну, Артур Давидович Фрідман, це взагалі, я всім кажу, що це легенда, людина-легенда, людина-будівельник, який побудував настільки багато, що не всі великі будівельні компанії за своє життя будують стільки, скільки побудувала ця людина. Тобто, починаючи в двадцять три роки очоливши агробуд тут в Славуті, який був занедбаний, і почавши, оце історія успіху людини. Тобто, коли він за вісімдесят шість днів побудував два села переселенців Чорнобильської зони, то коли ми ліцей, Артур Давидович розпочав реконструкцію і будівництво ліцею, я був впевнений, що він здасть це вчасно, до першого вересня, і що це тут буде дуже гарно. Я сьогодні трошки жалію в тому плані, що я не зміг побувати тут на перше вересня, коли розпочинався навчальний рік, але я думаю, що я все побачив сьогодні. А з приводу того, що ці люди, тобто Артур Фрідман, І Олена Саприкіна йдуть в обласну раду кандидатами від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Список цієї партії очолюю я, як голова обласної адміністрації. Я радий, що саме такі люди йдуть разом зі мною в списку, і я впевнений в тому, що завдяки таким людям, якщо такі люди будуть ставати депутатами обласної ради, вони мають свою історію успіху, вони люди, які мають те, чим можна вже хвалитись і показувати, що ці люди досягли. Завдяки таким людям буде розбудовуватись і область, будуть нові досягнення в області, і все в нас буде добре.